Доброго дня. Вчора вечором уже поробила всі свої хазяйські діла та лягла, почитала коментарі. Один глядач пише: оця свинка з длинним носом, яка була маленька, не відходить, а ця їй не п'ять тижнів, а два з половиною місяця. Може й таке, я не знаю, як нам сказали, ми повірили, ми ж не, неопитні, та й купили. Та каже, взяти тих свиней за задні ноги, та поїхати тому продавцю по горбу настукать. <laughs> Ну, воно то да, ну але ж ми брали, він продавав, він же ж нас не заставляв. То я рахую, ми самі винні, що ми не розібрались та купили таке. Тож таке діло. Третю свинку ми купляли їй три місяці. Е, як нам сказали хазяїва, ті, що продавали, біла і кабан ландраса. Господи, Маша, як ти задовбала. Вічно випригне. Е, в неї ця свиноматка привела чотирнадцять поросят. Предыдущі дванадцять, по-моєму, і перший раз, чи перший раз дванадцять, і другий раз шістнадцять. Три рази, три в неї опороса було. От, так як у нас було зайнята ця клітка двома кабанами, а цих двох ми вже звезли, то ми купили тільки одну, бо нас трохи мало місця. Ми тільки два роки, як тут проживаємо, купили домівку на виплату. Ото які збереження були. Війна почалась, ми з переляку зі свого четвертого етажа сумочки собрали, знайшли на O L X по об'явленню хату і бистренько приїхали. Ця домівка вісім років стояла, в хаті не було води, ми поки все поробили ванну, тому що для мене не було понятно, як же ж без води, що тягати тим відром чи чим його тягати. От, а потім завели десять бройлерів, потім трошки курчат, потім захотілося мені свинку, купили ту свинку. Пепа, що за кашель? <clears throat> Гралися всі сім'єю з тою свинкою, як з тою ручною. Не росла та свинка, неправильно кормили, чи що я знаю. Надивилась потім в Ютубі хлопців, я ж вже неоднократно казала, і почала кормити, купили ми потім двох ще поросят. І ті вже гарненькі були в нас поросята. А перша та вісімдесят кілограм, то так і зарізала, що ж з нею робить, як вона щось неправильно ми зробили з нею. Ось так. Поки не знаємо, написали ефки брати. По-перше, де ті ефки брати, це на якихось свинокомплексах. А по-друге, тут поросят, як приходить час, шукаємо, там їздимо повсюду, щоб знайти собі поросят.
От, та й місця в нас якось маловато. Тут два кабанчика було, так вони єле вміщалися. Первого ми продали всього. Еті хвостика забрали, а другу половинку продали, половинку залишили собі. А ні, брешу, з первого кабанчика ми ножку відправляли хлопцям. Брат у мене служить, і туди відправляли їм свіжину. Ножку одрізали і відправили. Чим, чим багаті, тим і раді. Було більше, відправили б ціле порося. Звісно. Ось таке діло. А те, що продали, потратили на комбікорма їм. Премікси, як нам кажуть, ми хімію кормимо, куди не піду в селі всі, ой, ти неправильно кормиш, вас паїв нема, зерна нема. Значить, ви кормите неправильно. Люди добрі, ви корміть хоч борщом, хоч тортом, чим хочете. Ми кормимо так, як рахуємо за потрібне, як нам по грошам. В прошлому році зерно купляли по осені по п'ять тисяч, уже зерно одинадцять. У нас одинадцять, ось ми брали одинадцять. Якось дороговато, якщо чистим зерном кормить, то дуже-дуже дорого виходить. От, то, понятне діло, що невигідно. Але ж ми все одно тримаємо. Є у нас ще кури, ну я їх, звісно, не знімаю. От, трошки бройлерів ось замовлення зробила вже. Трошки буде потепління і приїдуть бройлери. Цей раз заказала коп п'ятсот. Потім слідуючі на замовленні будуть муларди. Я беру вже третій, це буде третій раз. Це вже у нас пішов третій раз буде муларди. Мені понравилися. Трошки гусей і в цьому році хочу попробувати чуть-чуть індюків. Отак потихеньку і розмножаємося. Ну, тяжко. І тут е, теж знайомі кажуть, невигодно, і гімно там днюхать, і який виход. Скажу так, в мене родина, четверо дітей і нас двоє дорослих. Ми повністю свою родину обеспечуємо м'ясом. У нас є тушоночка, у нас завжди є відбивна, котлетка. Салко ми дуже полюбляємо, ми зачасту салко залишаємо собі. От. Вчора зарізали курочку, піджарили і всі з удовольствием поїли. Ми не йдемо, не купуємо до магазину. У нас своє. Телят ми тримаємо, так як у нас великий двір. Тут багато трави. Я спочатку завела козочок, ну, я їх швидко, звісно, віддала людям. Мене попросили, віддала. Таке діло, звісно, вони погризли мені клубніку, погризли кущі, пропала молода яблунька, мені жалко стало, <clears throat> дірвалися. Щоб трава не пропадала, держу телят. І кажуть, телята – це копілочка. От в цю копілочку ми вкладаємося по осені, тратимо ці гроші на зерно. Так як у нас нема паїв, і на голову нам нічого не падає. Замерзла нічка. Хазяйка відкрила двері, тут у них затулено. Навішано, ба замерзла. Щас, нічка, я щас вийду, щас.
Ось, за бичка, що трошки, чи теличку, що трошки підпоносила. Поїхали ми за молочком. Вчора теж дали Борьки сухого молока, замінник сухого молока. Не хоче пить, засунув морду в відро, булька носом і не п'є. Борис. То поїхали ми вечором з чоловіком на другу сторону села та купили йому обичне коров'є молоко, випив з удовольствием. Аж хвостом махав. І кажу ж тій, в кого ми молоко брали тут, а, що запоносила теля, а вона каже, піджарить ячмінь, перебить і давать з молочком. Бачите, я такого не знала, кожний своїми якимись методами пользується. Ото таке. Со свиней. Ці не будуть йти на свиноматок. <laughs> І нікого ми лупить по горбу теж не будемо. Ми самі купували, очі бачили, що брали. <laughs> Ну, будемо шукати ефох, звісно. Спасибо за совет. Будемо шукати, <laughs> як дай Бог нам сил, здоров'я та трохи коштів, щоб построїти їм сарай, бо це теж неправильно в таких умовах держати живність. Їм якоби маловато, але ж дивлюся по селах, а так як їздимо, телят, то поросят купляємо. Держать ще в менших сараях. От ми тут поли позаливали, бо тут все розвалене було. Білувала, звісно, ну не замазала. Тут, видать, помазано було, що таке вісім років хата стояла. І вон там, де лежить соломка, чоловік мені завів воду, там є кран, щоб потім подача води була. Ну ми ще не переробляли. Ну, дай Бог нам сили і терпіння, щоб живі, здорові були. Клята ця війна задовбала. То проведемо ми сюди їм водичку, то тут будуть у нас тільки поросята на дальнішем. Може, все-таки ми построїмо якийсь сарай. Як то кажуть, із гімна і палок щось построїмо. То ми хочемо лишити оцю собі на свиноматку. По соскам вона підходить. Але ж її не погладити не можна нічого, вона кидається. Не знаю, може вона трохи одійде. Їй три місяці. Держи її на дієті, я її не закармлюю, щоб вона не зажиріла. Ну, я так читала, звісно, не знаю, може теж неправильно, може знаєте, як правильно, то кажіть. Б М В Д я не купую, я купую премікс, соєву макуху, ячмінь, кукуруза і пшениця. Ось так я кормлю своїх свиней. І опять-таки, не завжди в мене виходить закупити ту соєву макуху, то трохи додаю вмісто соєвої соняшникову, то може вони не такі гарні, звісно, вони лучшіші. Е, були у нас кабанчики, кормила літом траву, кидала огірки, а потім два місяці та такі пішли гарні на соєвій макухі, преміксі.
От. На хімії, як мені кажуть тут, хімії кормим. На які хімії? В магазині купують ковбасу, то не хімія, ви навіть не знаєте, що в тій ковбасі знаходиться. Я розумію, там он домашнє продають, ті, що самі заріжуть свиней, самі роблять ту ковбасу, то, понятне діло, що там м'ясо. А в магазині ви знаєте, що ви купуєте, там як не Д С Т У, то Т У, то ще щось. То ж теж хімія, то ще хуже хімія, чим оце, що ми вітаміни додаємо поросятам. Помийки наливаю, а куди ж мені їх дівати? Дві собаки тільки. Не все не з'їдають. Красавці, дівчата мої. Може, не, не, не гарні, може, і правда їй вже було два з половиною місяці. Я не знаю. Нам сказали, що їй п'ять тижнів, ми купили. Назвали Пепку. Я заказала три свинки, поки доїхали. Нам сказали, тільки одна була каба. Я кабанчиків не захотіла. У мене було два кабана. Думаю, якраз в цьому році три свинки і два кабанчика п'ятеро. От двох зарізали, троє залишилось. На слідуючий год, ось з весни, може, ще купимо троє. Так мені хочеться вийти на хоча б десять откормочних, щоб було. Родина здорова, дочка вже навчається, вже, дай Бог, з весни поїде в своє життя в квартиру, работать, заканчує учобу. Вже доросла. Потрібно буде сумочки волшебні з села передавати. Бо так город не виживає без села. Так нам, нам передавали, так ми виживали, так ми своїм дітям будемо передавати. Ото таке. Мої красавці. Глашка з длинним носом. По-моєму, в неї той ніс так до сих пор і длинний. А спинка вроді би й нічого. Хто його зна, скільки вона кілограм. Ну, по чотири місяці. Пепка старша, звісно, була, потім ця через дві неділі. І ця через місяць десь приїхала. От їй три місяці, цим по чотири. Кормлю тою своєю хімією, як кажуть. Ото таке. Пишіть, коментуйте. Совєтів багато, дуже приємно. Там багато такого, що навіть не знала, що в сухе молоко додавить біовіт. Я такого не чула. От. Потім, що ефки треба купляти, щоб розмножати. Пошукаємо з чоловіком, почитали, пошукали. Спочатку посміялися за те, <laughs> за того продавця, що його лупити треба. Нікого лупити ми не будемо. <laughs> Хіба що собі по башки самі винуваті. Самі купували, бачили очі, що брали. Оце такі діла. От. Телята казали дорого. Ось пишуть мені теж в коментарях, що півтори тисячі це так, це типа суточне. Ну, я не знаю, скільки знаю, суточне не продають, продають хоча б три-чотири дні, щоб воно молозиво попило. Може, я не права, не знаю. Нічка, красотка. От, то таке. Сьогодні підсипала їм трошки дертички, вони полиськали, вон довольні й лежать.
Хтось пише, воду ставить і макуху. Ну, макуху я в прошлому році давала своїм бичкам соєву і трошки соняшникової. А таким малим хіба можна давати макуху? Не знаю. Як рахуєте, напишіть, як правильно, як потрібно. І воно їм допоможе. Хто, може, займається цим годами і знає, то, звісно ж, послухаю совет. От. Бройлери замовила. Ось через неділю приїдуть нам уже бройлерочки. Уже починаємо заселяти. Курничок я там не знімала, ми його вичистили, вибілували, ще треба засипати йодокліном, продезінфікувати. І приїдуть бройлери, будемо засаджувати вже перву партію. То трошки ми вирізали і віддихали. Коп п'ятсот замовила цей раз. От таке, то таке наше хазяйство. Дякую за коментарі, дякую за перегляди. Підписуйтесь, дуже буде приємно. І допомагайте нашим хлопцям, хоч гривнею, хоч дві гривні. Їм це дуже потрібно. Ми в прошлому місяці собирали братові на авто. Ой, попав він під обстріл, посікло йому резину, і тепер та резина, він ось їхав, його відпускали на вихідні. Та резина геть гола, посічена. І на ті копійки, що він получає, він не може купити ту резину. Якщо є можливість, допомагайте нашим хлопцям. Я не кажу, що там моєму братові. Всім хлопцям, я розумію, що ці всі втомилися і кожен считати копійки. Але якщо ви скинете кожний по гривні, десять чоловік, то це буде десять гривень. А ті десять гривень до десяти, та хлопці ж, хлопцям якимось збережуть життя, дуже молоді вони. Ой, їздили ми в ту сторону, якби ви бачили, що там робиться. Страшно, жалко, домівки жалко, людське життя жалко. Скільки живності там, котиків. Біда прийшла до нас в країну. Допомагайте хлопцям, якщо є можливість. Хто відправляє тушонки, хто відправляє печиво, хто якоюсь гривнею. Ну, то таке. Дай Бог, щоб у нас все закінчилося. Ця війна клята. Кожного дня серце болить. Стаєш і читаєш новості. І страшно. Тут яке порося ми купили, то не саме страшне. Якесь виросте. Хоч тридцять, хоч вісімдесят кілограм заріжем, то буде своє. <laughs> Котлета. То буде своя котлета, нікого лупцювати ми не будемо. До, до побачення. Підписуйтесь на мій канал. Дуже приємно.